За кордон на заробітки почало виїжджати на понад половину менше українців. Така тенденція намітилася за останні 7 років. Водночас, за офіційними даними, до нашої держави щорічно прибувають 30-40 тисяч іноземців. Найбільше до Києва, Одеси, Севастополя. Щоправда, більшість із них влаштовуються неофіційно.
Две трети иностранцев, это значит 70% из тех, кто работает по найму, они занимают руководящие должности. То есть либо менеджеры, либо управленцы. Прежде всего, они работают в такой отрасли, как строительство, как управление недвижимостью, как перерабатывающая промышленность.
90% іноземців влаштовуються у приватні компанії або засновують свій бізнес. Найчастіше вони відкривають кафе чи торговельні точки на ринках.
Минулого року в Україні працювали трохи більше 8 тисяч громадян інших держав. На першому місці минулого року опинилися громадяни Туреччини, близько 1,5 тисячі осіб, понад 1 тисяча росіян, також молдавани, поляки, румуни.
Половина іноземців працює у нас до року. Більшість приїжджих – чоловіки, яким до 40.